Загалом до нас поступило за час виборів або виборчого процесу з п'ятого вересня по шістнадцяте листопада вісім тисяч п'ятдесят шість повідомлень. Із них внесено до єдиного реєстру досудових ріш-, розслідувань п'ятсот сімдесят чотири, шість тисяч шістдесят шість списано, сто сорок дев'ять складно адмінпротоколи і чотириста дев'яносто п'ять наразі знаходяться на розгляді працівників поліції. Рішення поки що не прийнято. Тому справді хочу відмітити, що ми завершальний етап виборів пройшли з честю. Завдання, які були поставлені міністром, керівництвом нашої держави, прем'єр-міністром, президентом, ми виконали. І я вважаю, що наблизились до демократії, бо побачили, що правоохоронні органи можуть працювати досить плідно і співпрацювати з громадськими активістами. І, звичайно, що вже свідомість громадян підвищується, менше випадків підкупу і будь-яких інших порушень. Тому ми дякуємо всім, хто долучився до виборчого процесу. І хочу сказати, що вибори фактично закінчені, але у нас залишається двадцять дев'ятого листопада іще вибори в двох містах. Це Маріуполь і Червоноармійськ, де теж вони будуть досить цікавими, і ми зробимо все, аби вони прийшли безпечно, чесно і прозоро.